проти цієї хвороби через вироботку, через виробництво антитіл. І таким чином, якщо вже корінь не може інфікувати нових вісімнадцять людей, то ця епідемія зникала через набуття колективного імунітету. І ось тут трохи а, про а, reproductive curves, значить, ну, якщо сумувати оці, а, цю, що відбувається на цьому слайді, наше число zero, R zero, наприклад, починається з числа два, з цифри два, тобто кожна людина може заінфікувати двох людей. І, а, і це тільки починається на початок пандемії, тому що епіде-, пандемія або епідемія ще не почалася. Ми ще не знаємо, що в нас вона, ну, іде. Тому що як ми взагалі дізнаємося, що в нас йде пандемія? Через те, що у нас починається експоненціальне, ось таке, ось таке, ось таке експоненціальне зростання кейсів. І ця експонента, вона може зростати, ну, ровно до, до моменту, коли люди починають розуміти, що oh my God, у нас щось відбувається, щось несеться, і ми не знаємо, що з цим робити. А, а, тож, а, на початок будь-якої епідемії здібність, а, здібність людей, а, які мають інфекцію, інфікувати інших, найвелич-, най-, найвища. Тобто два, наприклад, я тут написала два, щоб ну, так було більш-менш зрозуміло. І ось, а, коли а, починається епідемія, деякі лю-, люди починають хворіти, а деякі люди починають одужувати, деякі, деякі люди починають помирати. Ось ці люди, які одужали від коронавірусу або померли, вони вже не з'являються, а, новими кейсами ковіду. Вони можуть мати інші варіанти ковіду, потім підхопити. Тому ми ж всі знаємо, що один раз захворів на ковід, потім другий раз захворів на ковід, але це всі інші варіанти, це вже мутовані варіанти ковіду. А на перший оригінальний ковід а, люди хворіли, хворіли і хворіють, ну, один раз. Через те, що людина, яка захворіла на перший оригінальний ковід, який з'явився, вона отримала антитіла через те, що вона одужала. Да, в неї були симптоми, або, або не було симптомів, знов таки. Вона одужала без симптомів. Але вони в своєму тілі виробили ці, зробили а, антитіла. І таким чином, коли починається а, експоненціальний а, зріст, ну, це, а, рост а, цих а, кейсів а, ковіду, число людей, які теоретично можуть бути інфіковані, воно потихоньку, потихоньку починає спадати. Ну, тільки через те, що не усі ж помирають, і, і не усі ж люди а, залишаються в цьому суспільстві, то, в якому ми живемо. Тобто хтось помирає, хтось, хтось а, одужує. І а, що саме цікаво, що взагалі а, можна контролювати ці всі а, параметри через те, що створювати або будь-які ефективні засоби а, а, ну, протекції і а, захисту від ковіду. Тобто, якщо ми вже дізнаємося, що в нас несеться пандемія, і ми вже більш-менш розуміємо, розуміємо, що а, вона, а, цей вірус розповсюджується через контакт, то краще, напевно, сісти вдома, відкрити вікна, але сісти вдома і не контактувати з людьми, тому що ти не знаєш, хто з них має симптоми, хто з них не має симптомів. Таким чином, ми просто зменшимо вирогідність того, що а, люди, які інфіковані, зможуть інфікувати нас. Ось, і в нас впадає, от для самого віруса впадає вірогідність того, що він може розповсюджуватися далі. Але ж скільки ми можемо сидіти там в тому, в тому, в тому домі? Там можна ж все життя чекати? Ні. І через це починається а, робота епідеміологів, як створити цей колективний імунітет. Він створюється багатьма способами. А, через імуні... вакцинацію, а, через, а, а, наприклад, зменшення кейсів, ті, які а, мають більше ризиків померти від якогось а, віруса, як ковід, наприклад, п'ятдесят п'ять і а, старше люди були першої групи а, ризика, щоб померти від ковіда або отримати якісь взагалі там а, інвалідність, тому що там, ну, були проблеми з кров'ю, з серцем, і з, і з мозком, з всім. Тож, ізолювати групу, яка найбільш, а, а, скажімо так, а, може отримати наслідки такі, що лікувати їх буде дуже важко, їх просто ізолювати, і дозволити, наприклад, дітям а, з масками ходити а, на площадку і там гратися. Але ж, знов-таки, це все ми не живемо в математичному світі. І це все дуже класно звучить, але дуже, дуже важко зробити через те, що у нас, у нас є міграція людей. У нас є люди, які приходять і уходять з нашої популяції людей. В нашому, в нашому суспільстві немає такого, що люди, які були інфіковані, будуть сидіти вдома. Вони можуть сісти і поїхати в іншу країну або в інший штат, в, в нашому випадку Сполучених Штатів. І в, в іншому штаті тоді починається те, що а, контролювати цю епідемію, ну, дуже важко. Ти не знаєш, скільки людей в тебе були мігранти, або скільки людей, а, ну, які приїхали з іншої країни, де вони ще не отримали цей ковід, а вони, а вони приїхали в твою країну. І в твоїй країні з'являються люди-мігранти, а, які починають хворіти на ковід, і ти, як в своїй країні, якщо у вас працює там система охорони здоров'я, ти повинен їх лікувати. Якщо ти повинен їх лікувати, то, то навантаження на систему госпіталей, звісно, збільшується. Якщо збільшується навантаження на систему госпіталей, то ефективність лікування впадає. Через те, що в нас во всіх госпіталях є обмежений ресурс. І ресурс – це ліжки, і ресурс – це медсестри і персонал, який там працює. Навіть не ліки, навіть не вакцини, навіть ні, ні, ні засоби, а ось просто час людей, які, які там працюють. Це наш bottleneck, це наш обмежений ресурс. І все це створює паніку. Звісно, тому під час корони, коли почалося це все, почалося це все, були бан на travel, на, на мандрування, на переміщення, був бан на те, щоб взагалі виходити і контактувати з людьми, і був бан на те, щоб а, а люди похилого віку безпосередньо були а, exposed, а, ну, як казати, exposed, зустрічалися з, з людьми, які мали більш вірогідність мати безсимптомний ковід. Я, наприклад, могла, сама того не знаючи, з, з, інфікувати величезну кількість людей похилого віку. Тож мене було заборонено а, контактувати з ними, але я могла контактувати а, після будь-якого часу зі студентами, тому що студенти, навіть якщо вони хворіли, у них а, краще був імунітет, і в них були кращі, а, ну, легше проходили самі симптоми а, ковіду. А, Тож, а, про те, що, що ж, що ж, як же ж ми можемо взагалі контролювати цю інфекцію, да, через знання і через те, що вакцин, робити вакцинацію. Вакцинація нам допомагає а, підвищити рівень колективного імунітету в суспільстві. Вакцинувати усіх, мігрантів в тому, в тому числі. І а, моніторить постійно поведінку людей, щоб дізнатися, скільки людей в нас мають а, а, важкі кейси і будь-які хвороби, і які люди в нас можуть, ну, самі там справитися з цією хворобою через те, що їх імунітет може подолати а, симптоми. І, але ж ем, Що негативно впливає, це люди, ко- як коли не інфі- інфіковані люди продовжують о, робити свої справи, не змінюють поведінку і не вакцинуються, і не, ну, не дбають про суспільство таким чином, що навіть не а, хочуть а, вивчати, який ризик вони несуть для інших, до інших. І безпосередньо навіть для своїх близьких, для своєї родини. І е, існують два таких е, загальних типи моделі. Вона називається C I R англійською мовою. А, Susceptible Infections Recovered Models. Це люди, які, наприклад, а, найбільш чуттєві для, як, для якоїсь там хвороби. Як епідеміолог, твоя перша задача зрозуміти, хто ж ці люди, які будуть hit, ну, е, е, м, які отримають найважчі, найваж, найваж, ні, як казати. Анастасія, допоможи мені. <laughs> Я вже, я вже забуваю всі слова. А, хто ж ці люди, хто, а, а, хто отримують сам найважкі симптоми? Хто, хто ці люди? Люди з якими захворюваннями?
Знаходиться в зоні ризику,
Так, ну високі зони ризику, ну там, там також багато факторів, тож е, вік, раса, імунітет, метаболізм, а, навіть там, я не знаю, звички, а, і хвороби, так, да, і хвороби, які, наприклад, не обов'язково асо- асоціюються з віком, і генетичні вже можуть бути будь-які хвороби.
іноді навіть соціальне положення.
А, тож, хто ці люди, які найбільш susceptible, на- які най, найбільш а, ну, в, в саме високій зоні ризику, щоб отримати ковід?
Заражаємо їм.
Так, ковід. Потім, коли вони е, становляться інфіковані, а, як швидко ці люди е, можуть інфікувати інших? Ось цей rate, оце R нуль і R-effective, оці два числа. Як, як швидко це все буде розповсюджуватися в е, суспільстві? Ти підрахувала це все. І потім вже ти починаєш дивитися, а хто ж ці люди, хто в тебе одужав і а, отримав імунітет, і вони вже не з'являються а, в зоні ризик- ризику, і вони так само не несуть ризик для інших. Ти вивчаєш людей, хто ці люди найбільш в тебе, найбільш міцні і здорові люди в твоїй, в твоєму, в твоїй групі людей, в твоєму суспільстві, в твоєму штаті, в твоїй країні, або в, там, я не знаю, в твоєму там місті, в твоєму оточенні. А, Це така модель перша, а, тип моделі. Це дуже такий е, базовий тип моделі. І другий тип моделі, він а, називається Agent-Based Modeling. Но це коли а, ми йдемо, ми йдемо таким обратним шляхом. Навпаки, ми а, а, розглядаємо кожного індивідуала, кожну, кожну людину, і ми а, намагаємося а, підрахувати, Дивлячись на цю людину, якої вона раси, якого вона віку, що вона робить, скільки вона може інфікувати поруч з собою, якщо ми симулюємо, це simulated, це симуляція, якщо ми симулю... зможемо зробити симуляцію її оточення.